Всім привіт, дорогі підписники! Сьогодні у нас влог, я їду в Київ. Ну, він буде на дві частини. Перша частина — я збираюсь, друга — я їду, все покажу. Потім я буду їхати на пасіку, теж там влоги знімати буду. Цей влог і всі інші, думаю, десь вийдуть на вихідних. Тому що зараз вже вівторок, в середу я їду. Потім приїжджаю із Києва, зразу їду на пасіку і приїжджаю десь п'ятницю вечором. Да. Зараз думаю піти в магазин Форо, купити все, що я написав, це два сока, воду 500 мл, може, воду купляти не буду. Ну, два батончика і два яблука. Да. Так що переносимося на вулицю. Та я вже йду в город. Мені треба там купити. Ага, не помню що. Печиво там, багато що. Багато що треба купити, та що там якісь орять. Непонятно хто. Блін. Хтось до мене біжить. Ладно. Побачимося через мілісекунду. Та, ідем, ідем. Там сонце світить, тут Амін лежить. Включусь, коли дойду до магазина. Зайшли в магазин животных, риса, попугайчик. Вау, милотас. Милота. Та я не шую. Ну, і такі гарні всі. Тепер точно до магазину.
Хватає мене, тому в них червоні очі.
А на чому? Точно вже до магазину. Милота. А тепер уже точно до магазину. Або ні.
А скільки вообще таке
Милота, це риса.
А скільки таке стоїть вообще?
Риса.
Ти вже привик.
А тепер уже точно до магазина. Та вже почти дійшов до магазина. Я спочатку в Гранд. Мені треба шум купити. Да. Банан, о. Тому що прошла у мене порвалась, а нову ще не купив. Так що да. Зараз біжимо в Гранд і купляємо. Добрий день. Ага. Так. Біжимо, і десь тут должна бути банан.
Ось банани. Є такого розміру. Є ще такого. О, прям літній варіант. Зараз поміряю, покажу. Я купив. Так що, давайте. Я вже купив собі панамочку Adidas. Я довго вибирав тут. Мій друг. Тебе знімати нельзя?
Да, привет, Привет.
Да, привет, привет. Давай, помаши, помаши.
Мы сейчас идем в Фору собираться у Киев. Ой, поговоримся чуть-чуть.
Правильно. І що ти проговорився? Я заговорився.
Хоча да, У нас следующий.
І зараз ми прийдемо. І... Ой, я
Прийду в Київ, Русланчиком.
Прийдемо в Фору і все вам покажу. Так, ми вже заходимо в Фору. Тут СНД. От он. Мой,
Телефончик я тоже снимаю.
Да, знімаєш. Підписуйтесь на його канал Юрей.
Хотя давай телефон.
Да. Давай, бери с собой тележку.
Приветик. Идем.
Короче, он тоже снимает. У нас тут банда ютуберов, я там говориться. Зараз йдемо.
А, по воду, да. Первая напиточка.
Да, напиточки. Напиточки, там я помню, що он буде собі куплять 20А і воду 500 мл, а я буду собі куплять два спорті. Да, спорті. Вот он, вот он. Спорті мы берем ван бутал и сарин і двон бутал. Ладно. Перше вже готово. Там он стоїть. І йдемо за печивом. Йдемо за печивом. Йдемо за печивом. Ага. Дивимося ось печиво. Це. Это не хочу. Это не хочу. Ага. Ага, там щось мама говорила по акції яїсь. Яїсь это і райс. О, yes.
Один сок
Може. А що це таке?
Хлібці.
Хлібці? Рисові хлібці. Це, ага, це типу хліб. Льону. Так, ти не матюхайся у мене на каналі. Так. Коротше, тут один підійшов до нас. Та это що? Ага. Візьмемо от і от дві пачечки. Ага, щось мені тут за Тимоха поклав. Та переміщаємося до іншого товару. Чун.
Де я? Що я? Що я за? Ага, нам надо купити ковбасу. Нехай буде это глобіна. Глобіна мясная салями.
Це за 100 грам. Це за 100 грам, це не ціла ковбаса стоїть.
А, мне пофиг. Мне это нормально будет. Тут друг трохи дурачок.
Заморочив. Ну ні.
Все мені поклав мені в тележку, хоча не взяв свою навіть. І брати треба сир. Сир, сир, сир. Піднесусь, але візьму сир. Так, взяли сирок. Сирок поклали, тепер треба вспомнити щось ще.
Хліб.
Але вспомню, тоді і підключуся. Так, я вже вспомнив, що треба. Треба 200 грам оцієї штучки. Набираємо. Вже вибрали цю РМ, да. Так що йдемо за следующим.
Это история о том, как мы попали.
І ще ми беремо, купляємо бананчик. О, надо 200 рівно. Надо рівно 200. Ага.
Даже не думай.
Ладно. Візьму три, потім заберу одну ще ти, але положу Амеру. Так що, давайте. Зважили банана. Идем до Тимохи. Кладем. Кладем, а мы сказал.
Ти що на мене руку піднімаєш?
Сюда. І зараз шукаємо ще один товар. Но я забыл, а ой. Идем по батончики. Батончики — это самая головная часть в проезде. Шукаємо. Батончики лайм не по акції, нам не по акції. Акція. Ну тут, а тут акція. Так що залишусь без батончиків. Всім пока, зараз ми будемо вставати. Зараз ми будемо вставати у чергу. Вернусь, когда оплачу. Ми вже ж опились, і зараз я прийду додому і вам все далі покажу. Я прийшов додому, переодягнувся, вдягнув масочку і почав знімати знову. Я не знаю, що почав знімати. Будемо упаковувати речі цей Розафела. До речі, пакет цей порвався і прийшлося його залатувати скотчем. Бомбардіро, крокодило. Покладемо, наверное, зразу наушники. Хоча я знаю, що зразу покладемо. Ось все чел. Водичка питна з-під крану. Там у мене ще дві спорті лежать. Куди їх дівати, не знать.
Фу-фу-фу-фу. Ебать, ебать, я авто. Тепер що? Я не знаю, що навіть. Тепер один тут щось. Мама вже поклала. Ну да, це ж мамине. І один це другий арман. Менший, ну, для їди пригодиться. Банани дорослі. Ну, і тут ще бутерброди поміститься, і мама приготує завтра зранку. Фух. Ага, готово. Значить, я чуть-чуть його складу. До речі, може, я вам не повністю показав. Да, я вам не повністю показав. Банан. Ось таку я купив, вибрав класно, вона невелика. Ну, вона більше, ніж та літня. Дивився. Ну, Адідас пацанчик. Бунаму. Тепер можна знімати слово пацана, ботан на асфальті. Ладно. Що нам не треба вложити? Ось тут мої наушники були. Нащо наушники? Я думаю, ви всі знаєте, но я вам покажу пример. Вдягаєш, улучшаєш і махабати руасин, руасин, руасин. Все, закінчився. Закриваємо і в довгу дорогу. Блін. Все, куди б їх покласти? А, знаю, куди. Все, поклав сюди. Поклав от. Аби воно чуть-чуть положити. Передній арман та і арманчик. Передній арман та і арман. Що це? Нехай буде. Може, холодно буде. Ладно. Ну, нехай буде. Ну, тут я не знаю, що там навіть. Чесно слово. Я не хочу на це дивитися. Так, вода висохла? Не висохла. Вода нехай висоха. О. Блін. Не можу здути маску. А Повний рюкзак, фото ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі. <laughs> Посилання буде в описі. А на чому цей влог буде закінчувати? Це перша частина, ну, one частин, їх дві. Перша частина я збираюся в Київ, друга частина я їду вже в Київ. Да. З другою частиною десь на вихідних. Всім дякую за 100 підписників. Давайте далі до 1000. Або хоча б до 500. Ну, 1000 краще. Всім дякую. Всім па-па.